Якщо найближчим часом ви збираєтеся здійснювати операції з нерухомістю, краще зробіть це до 1 серпня. В Україні збираються встановити однакові принципи оподаткування при продажу нерухомості. Тобто визначатимуть середню ціну за один квадратний метр нерухомості у місті. А от податок при продажу, купівлі чи обміну доведеться сплачувати однаковий як власникам елітного житла, так і вже добряче пошарпаних хрущовок. Фахівці ринку нерухомості б'ють на сполох. Із 1 серпня звіти нинішніх оцінників майна можуть опинитися вже недійсними, а от нові фахівці ще не встигнуть отримати дозвільні документи на роботу. Якщо ж постанову Кабінету міністрів не скасують або не відкладуть, експерти прогнозують серйозні проблеми.
Пишут, что цена однокомнатной квартиры в Днепропетровске 1200 долларов квадратного метра. Что такое 1200 долларов? Какой квартиры? Хрущевки верю, высотки нет. В центре верю, на западном нет. Не может быть цены за один квадратный метр усредненной на весь Днепропетровск. Средняя цена может на квадратный метр быть на хрущевку на проспекте Кирова.